Все, от. Цей. Та отак не буде, оце з'їм. О, що з тобою? Ні! Саша помер. Блін, як його реанімувати? Е,
Я не можу.
Як покласти його? Чотири аптечку, давай. Совую в нього. О.
Ні, аптечку не надо, аптечку не надо, не трать.
Жалко?
Це ти нажала щось, це ж це ж Басуха щось кинув.
Я? Смішно, що ти кинув? <laughs> От що зараз опісається? <laughs>
Ой, дайте вийду. Ой, я не можу.